Марія та Василь Переп'ятенко виховують дев'ятьох дітей, семеро з них прийомні. Завести таку велику родину чоловік та жінка захотіли, бо мріяли допомогти діткам, що залишились без батьків. Навіть і не помітили, як почали виховувати сімох прийомних дітей. І зупинятись на цьому не хочуть. У родини Зленко п'ятеро дітей, найстаршому 19. Будинок сімейного типу Ніна Антонівна та Сергій Іванович вирішили створити, бо їх рідні діти вже виросли та вивчились. А от інші, що залишились без батьків та в скруті, потребували їхньої допомоги. Усі діти родини Зленко добре вчаться, займаються мистецтвом. І до візиту народного депутата Андрія Шипка підготувались та продемонстрували свої таланти. Андрій Шипко завітав не з порожніми руками. Від Святого Миколая передав дітям солодощі, а у батьків поцікавився проблемами і в разі чого обіцяв допомогти.